Всім привіт! Шо там на зв'язку? До мене прийшла новенька посилочка для економії часу, щоб залити відосик в шортс. Я вже зробив розпаковку. Значить, ці круги мені прийшли окремо. Ось комплект самої У Ш М болгарки. Значить, оці прикольні всі двіжухи я замовляв, вони десь в районі двісті п'ятдесят гривень мені оцей весь набор обійшовся. Сама болгарка мені стала десять з половиною євро, плюс там знижечки. От десять з половиною, десять з половиною євро. Це що у нас в районі п'ятсот гривень. Значить, я показую. Це саме дешеве, що тільки є на AliExpress, дешевше неї вже бути не може. Без жодних маркувань, нічого немає. Акумулятор абсолютно легесенький і думаю, що дуже нікчемний буде по своїм характеристикам. От. Болгарка має е, індикатор заряду батареї. Має, от що мені подобається, дуже потужний металевий а, захист. Значить, є блокіровка валу, треба прокрутити. От, отак от воно блокується, наприклад, ти можеш уже закрутити, відкрутити е, і пустити в хід. Значить, міняється як от з допомогою такого ключика. Ти собі відкрутив, зняв, щось там інше, допустим, поміняв. От оцих два круга відрізних було в комплекті. Значить, давайте так. Вона не має жодних маркувань ніяких. Це самий дешевий, я наголошую, варіант, який був на AliExpress. А йшла вона більше двох тижнів. Так, всю обдивилися. Так. Такі диски можна заказувати окремо на Алі, або вона, вони у нас в Україні теж продаються. Або багато майстрів я бачив, хто бере сто двадцять п'ятого діаметра диски, і в них лишаються оці маленькі такі огризочки, да, і вони роблять отут от переходничок просто і якраз уже допилюють на от таких от болгарочках. Так. Кнопка фіксується, заряд показує, я не знаю, наскільки він адекватний. Шановні люди, дайте, будь ласка, фідбек, якщо вам цікавий такий формат відео, це короткий шортс. Якщо цікаві її тести, ми можемо попиляти дерево, газоблок, гіпсокартон, якусь железяку впиляємо, попробуємо щось зачистити, якусь іржавчину. Якщо хочете, напишіть в коментарях, я з радістю тоді для вас зніму. Тут ще, до речі, блок живлення, от такий був дванадцять вольт, два ампера. Нікчемний. Болгарка топчик за свої гроші.